Всім привіт! Ви на каналі Книжковий Хаос, я Роксоляна, і так як я на робочому місці, ви знаєте, що це буде. Це будуть анонси книговидавництв, видавництв книг на липень місяць. Липень і чуть-чуть е, чого? І чуть-чуть серпня. Чому не червень? Бо в червні я або їх вже пропустила, або їх так не так багато, але їх, в принципі, все одно я якісь буду е, показувати книги, які будуть виходити в червні, але це десь приблизно під кінець. Тому, здебільшого, це будуть липневі анонси. Е, оголошу декілька зовсім маленьких е, анонсів на серпень, тому що е, в серпні е, я не встигну швидше за все, що з, е, так видати відео до початку серпня, і тому я так захопила ще цей період. Нагадаю за трьох основних китів е, Ютубу. Це лайк, підписка і коментар, тому що мої відео <laughs> дивляться шістдесят дев'ять відсотків непідписаних користувачів. Мені шкода, мені обідно. Хочу сказати декілька слів про передзамовлення. Передзамовлення – це варіант для підтримки видавництва, для того, щоб ви могли замовити собі цю книжку за зниженими цінами. Звертаю увагу на те, що видавництва можуть видати передзамовлення раніше або пізніше і відтерміновувати термін видавництва. На жаль, у нас, типу, зараз будуть починатися швидше за все, що відключення світла, оці всі решта приколи. Так само не забуваємо, що в нас є прекрасний в лапках великих жирних, великих жирних лапках, що в нас є прекрасний сусід з східної сторони, і він не дає нам жити нормально, тому, в принципі, можуть бути всякі казуси на друкарнях, тому ось о. От. Тому майте на увазі. Всі видавництва і всі книги, які я озвучую, це не є рекламна інтеграція, як би я хотіла чи не хотіла, але я не співпрацюю поки що з, з жодним з видавництв, тому я вам розказую тільки ті книги, які мене зацікавили. Звичайно, що на сайтах видавництв ви можете знайти набагато більше книг, які вони видають, просто е, в цьому відео я включила тільки ті книги, які би я купила сама, якщо б в мене було мільйон грошей і мільйон місця вдома. А так як його нема, то я якісь купую тільки вибірково. Видавництво «Віват» ми почнемо, тому що вони анонсували, я дочекалася їхніх анонсів нових, і я вам про них розкажу. Але давайте почнемо з тих старіших. Що мене зацікавило в цьому видавництві, це, знову ж таки, наукова фантастика, це Solar Punk і це Псалом дикостворених. Це дві повісті, це, це перша повість, і є в них від, одразу анонсована друга повість. Це Solar Punk, Ще раз, я такого не читала. Мені цікаво познайомитися, тому що ем, чим такий, типу, відрізняється чим Solarpunk від іншої маси наукової фантастики, тим, що вони адаптовують сучасну реальність під наукову фантастику, тобто вони її доповнюють. І, в принципі, це досить е, звучить цікавенько. Е, це, е, ця повість, вона нам розказує про е, робот. Вони здобули самосвідомість, е, зрозуміли, що людство фігня, і пішли в дику природу. Прекрасно їх розумію. Е, і ото на тому всьому побудована історія. Бо роботи, вони перетворилися не стільки в допомогу людству, скільки в таку міську легенду сумасшедших. Е, цікаво, чим це все розвинеться, тому е, буду читати. Вона малесенька, тонесенька, думаю, що мені зайде. Наступною книжкою це буде «Віват класика» від Галини Журби. Доктор Качіоні. Чим це відрізняється від всієї класики, яку я читала і чого воно мене зачепило? Як написано в анотації, Галина Журба писала мелодраматичні е, твори, і там декілька е, романів, здається, чи повістей е, в цій збірці. І чим це все відрізняється від іншої української класики, що воно побудовано на стосунках людей, не прив'язуючись до ем, політичної ситуації в тодішній Україні. І мені е, дуже бракувало такої літератури, я, чесно кажучи, не знала про існування цієї авторки, і мені цікаво було познайомитися з нею, тому що вона мені нагадує англійську е, літературу. Е, я би дуже хотіла скласти враження про українську літературу чуть-чуть інше, ніж те, що нам розказують, наприклад, в, на уроках української літератури в школі. Далі в нас буде так само невеличка е, книжечка від лауреатки Нобелівської премії по літературі дві тисячі двадцять четвертого року. Це «Уроки грецької» Хан Ганг. Вона нам розказує про е, двох людей і їхні стосунки, про викладача, який викладає грецьку, і він, на жаль, сліпне, і про е, дівчинку, яка е, вичитує його курс, е, і вона глухне. І от на цьому всьому вони е, пробують будувати свої стосунки, або принаймні описують те, як би вони ці стосунки побудували. Тобто в мене був період, який, в якому я читала е, легшу літературу, не таку важку для розуміння, і е, мені зараз чогось такого бракує. Напевне, я її візьму на осінь, тому що вона вийде в серпні, на початку серпня.
Але як ви бачили моє відео, якщо ви бачили, якщо не бачили, подивіться. Про плани на літо я її вже просто не маю куди всунути, але швидше за все, що знайомитися з нею обов'язково буду. Далі в нас буде видавництво «Фабула». Воно видає дуже прикольну книжку, це нонфікшн, це «Таємничий світ котів». Автор розказує про те, чому кішка стає найпопулярнішою домашньою тваринкою в світі. Автор в цій книзі звертається до фольклору і міфів, і він розказує про те, як, як взагалі кішка стала найпопулярнішим домашнім улюбленцем, а також згадується про те, що він ніби з наукової точки зору мав би розглядати надприродні здібності котів. Ну, словом, звучить цікаво, нонфікшн я не люблю, але про котів я би почитала. Е, тому я її, напевно, також куплю. Ну, мене дуже щось воно заінтригувало, що би там мало бути про цих котів. Добре, далі наступною книжкою буде «Вознесіння», від, також від «Фабули». Це гуманістична епопея, в якій е, наукова фантастика змішана з реальністю. Головна героїня, е, вона робить дуже е, важкий для себе і складний вибір, тому що вона обирає покинути сестру і помираючу матір задля участі в експериментальній місії. Мені хочеться читати схожого плану е, книжки, тому що вони розказують про те, як людина робить цей вибір, чому вона це робить. Вона, вони мали би розкрити глибинні емоції людей. І так як ми кожен стикаємося з, в нашому житті з тим, ну, ніби work-life balance, чи більше працювати і приділити менше часу сім'ї, чи навпаки. А тут якраз на, на цьому і побудована сама книжка. Тому я би почитала, я би почитала, навіть брала би вже. Ця книга була номінована на Букерівську премію, а ще й планується на неї екранізація. Я би брала. Наступними передзамовленнями будуть від видавництва «Віхола». Вони не мають зниженої вартості, але вони мені цікаві, і я би хотіла наголосити на тому, що вони виходять. Отже, одною, одною з таких книг є «Степовий Бог» від Євгена Ліра. Євген Лір – це співзасновник твоєї підпільної гуманітарки, пише, значить, дуже добре. Значить, я бачила його книги в попередньому оформленні від Дому Химер, якщо я не помиляюся, я їх не купила тоді, але тут від Віхоли обов'язково куплю, бо ця книга нам розказує про Приазов'я. Наскільки я розумію, Євген Лір змішав українську міфологію і українські якісь перекази в цій книжці, перекази про Приазов'я. Я Приазов'я не так добре знаю в міфології, і мені би було цікаво почитати, що ж він там намішав. До речі, всім книгам, які виходять від Віхоли, я дуже навіть довіряю, тому що мені дуже подобається, що вони озвучують в своїх книгах і що вони друкують. І я би хотіла почитати, що це буде. Що ж це буде. Наступною книгою це буде ще одне фентезі від Віхоли. Це є «Тінь мертвого бога» від Ярослава Шевченка. Знову ж таки, ще одна книга, яка замішана на українській міфології. Ну, там є такі відголоски. В цій книзі є ульфи-перевертні, відьми, мохолики, про таких я навіть не чула. І в цій книзі розказано нам про дівчину, яка, здається, є чаклункою, але вона в цій книзі має певну місію, в якій вона має повернути в цей світ певну річ або певних е, істот, в які, е, які повертати сюди не потрібно. Е, звучить інтригуюче, я вже чекаю, щоб воно <laughs> вийшло. Боже, бляха, мені, в мене немає часу, щоб читати, але я дуже чекаю тих цих книжок, бо анотації пишуть дійсно дуже, дуже так чіпляюче. Тому я дуже хочу її прочитати. Боже, чого в дні тільки двадцять чотири години, не знаю. Ще одна книга від Віхоли – це «Мішок єдинорогів» від Марини Манченко. Марина Манченко е, написала книги, книгу «Гіркі апельсини», який ввійшов в список е, книг року від бі бі сі. Вона описує в цій книзі жінку, яка поїхала в Таїланд. Там вона пізнає е, світ Таїланду з його екзотичними фруктами, е, різними е, їжею. Е, вона товаришує з <laughs> різними геконами, живністю, яка перебуває в Таї, і вона старається знайти себе. Мені здається, це те, що <laughs> кожен старається робити в своєму житті, просто хтось це робить в Таї, хтось це робить е, у Львові. Мені подобається читати подібну літературу, де люди, в принципі, шукають самих себе, бо це постійна історія, з якою ми самі стикаємось. Просто хтось це усвідомлює, робить це усвідомлено, вибачте, е, а хтось е, просто не звертає на це увагу. Ем, я, напевно, також шукаю себе в своїй роботі, в, тут на Ютубі, добрий день, е, і така історія мені би була цікава. Наступними книгами буде від, передзамовлення від Книголаву. Е, мені дуже подобається їхні книжки, я багато з них вже читала і, в принципі, багато маю в планах на прочитання. Це Дженні Гергарт від Теодора Драйзера. Від Теодора Драйзера я читала «Сестру Керрі», і я пам'ятаю, що в підлітковому віці вона мене настільки вразила, бо я знала, що це дорослі, доросла література, але вона достукалася і до мене в підлітковому віці, тобто зі своїми підлітковими проблемами, які зовсім не цікавили дорослий світ. І навпаки, мене не цікавив дорослий світ. Ця книга, вона нам розказує про дівчинку з дуже бідної сім'ї, перше кохання якої дуже трагічне, тому що вона опинилася, тому що її коханий помер, залишивши її вагітною, батьки її виганяють з дому, і вона має з тим щось робити. Такі історії завжди торкаються душі, і вони завжди десь виникають, викликають ем, співчуття, викликають певні емоції. Е, словом, люблю таке, я би її почитала. Ще одна книга з «Золотої полиці» – це спогади двох юних дружин від Оноре де Бальзака. Бальзака я не читала нічого, е, і я би хотіла з чимось познайомитися з його творів. Е, значить, ця книга розказує нам про долі двох юних жінок, які... М- вони дружать, вони дорослішають, але, на жаль, вони роз'їжджаються в різні куточки світу. При тому всьому вони підтримують зв'язок. В мене так сталося, що більшість моїх подруг, вони роз'їхалися по світу, і через оцю активну, активне рутинне життя не завжди можеш повертатися до дружби і не завжди можеш її підтримувати. Мені цікаво, як вони з тим справлялися. Наступними будуть передзамовлення від видавництва «Ще одну сторінку». Дуже люблю їх книги. Читала в них не так багато, але все одно у них багато е, дуже цікавої літератури. Боже, дай мені більше часу на читання або відбери в мене доступ до соцмереж, щоб я в них не залипала і читала більше. Не треба відбирати, не треба. Е, значить, е, одною з книг буде, е, будуть скандальні зізнання міс Лідії Беннет «Відьми». Як сказано в анотації, це е, цікава алюзія на гордість та упередження. Ця історія нам розказує про дівчину е, Лідію Беннет. Е, як сказано, вона непутяща дівка, бо вона спокусилася на Джорджа Вікгема. Е, ну, а Джордж, звичайно, ні при чому, ну, що там є, е, конечно. Ем, і її врятував містер Дарсі, тому що він е, запропонував їй одружитися. Але є теорія, що ем, Міс Лідія, вона є відьмою. І вона втікає з Вікгемом з її рідного дому через зовсім інші причини. Тому я би хотіла почитати, бо гордість та упередження, Англія, запрошення на бал, щось воно мені дуже навіює, не знаю, дуже мені хочеться знову проникнути в ту атмосферу. Ще одна книга від ще одну сторінку – це «Краса на землі» від Шарля Фердинанда Рамю. Ця книга описує нам про те, як дівчина з Куби попала в одне гірське альпійське село, де навела там шороху, бо купа людей звертали на неї увагу, вона була надзвичайно красива, вона ввела величезне сум'яття в цю, в це село. І Рамю в майже гостросюжетному романі, як сказано в анотації, він показує, що таке справжня краса на землі. Ще одна книга «Чарівне королівство» нам від ще одну сторінку, вона нам розказує про містера Гарлі, який починає записувати свою історію життя на магнітофон. Після раптової смерті батька він переїжджає в болотисту місцевість Флориди, приєднується до е, певної спільноти шейкерів. Ці шейкери, як мені здалося з анотації, вони схожі на секту, які затягують до себе цього Гарлі. Чим ці шейкери відрізняються від всіх <laughs> інших людей? Вони присвячують себе праці, вірі і милосердю, а також відмовляються від всіх матеріальних благ. Ними керує старійшина Джон, людина з певним таким цікавим і містичним, напевне, загадковим минулим. І Гарлі, він закохується в дівчину, яка, яка хворіє на туберкульоз. І завдяки цим стосункам він відсторонюється від цієї секти. Це я її називаю сектою, можливо, це не так. Культура Південної Америки, вона дуже цікава, тому що в них же ж завжди був культ віри, він був дуже високий, бо воно змішувалося з ем, містицизмом, воно змішувалося з окультизмами всякими. І тут мені цікаво, як це все буде реагувати, тому що е, секті не так хочеться відпускати е, свого прихожанина. І як це буде впливати на стосунки Гарлі з Сейді, ну, словом, от, якась має бути дуже інтригуюча історія.
Ще одною книгою, яка мене зацікавила в ще одну сторінку, це є «Голляндія» від Дмитра Бузька. Чим він такий е, інтересний? Фу! Чим він такий цікавий? Е, Дмитро Бузько е, написав пародійний текст «Голляндія». Як сказано в анотації, він є е, антироманом, тому що він в собі поєднує дуже багато різних жанрів е, по типу репортажу з місця подій, любовний роман е, і замітки з літтеорії. Фактично, це є дуже авангардно для читача в двадцятому столітті, а <laughs> для нас, в принципі, так само. В цій книжці він описує сільську комуну, яка є мікромоделлю сім'ї і макромоделлю великого суспільства нашого в той час. Там він піднімає купу різних тем. Він піднімає теми взаємин між бідними і багатими. Він виставляє паралелі між митцями і трудівниками. І також він піднімає питання совісті і честі. Що ще цікаво, він піднімає питання е, статевого виховання, наскільки я розумію, і в двадцятому столітті, в двадцятих роках двадцятого століття, чи навіть в тридцятих, в тридцятих роках двадцятого століття це було е, дуже... Це було дуже незвично, тому що це табуйовані теми, вони, в принципі, і навіть зараз табуйовані. А як це було написано тоді, що цей роман не заборонили, він все ж таки був виданий. Вау! Хочу почитати. І ще одною книжкою, яку я вам, про яку я вам хочу розказати, це буде книжка від нового видавництва «Еспанія». І це книжка «Орендарі тіл». Вона нам розказує про афроіспанця Момара, який має важкохворого сина, і для того, щоб його вилікувати, потрібні великі-великі кошти, яких він, звичайно, що не має. І він погоджується взяти участь в обміні тіл, це експериментальна якась історія, але тут все йде не так. І що це буде відбуватися? Жахи якісь, напевно. Це і невідомо, що буде далі, чи е, взагалі Момар встигне врятувати свого сина, чи він зможе це зробити, чи взагалі як там буде. Тому, по-перше, хочу підтримати видавництво, бо я вам про нього розкажу в іншому відео.
яке я готую. І е, мені цікаво почитати іспанську літературу, крім Сафона і кого там, крім Сафона, фактично, я більше іспанської літератури не читала. Це трилогія, це перша книга, але видавництво Іспанія говорить, Еспанія говорить про те, що вони видадуть всю трилогію, звичайно, що українською. Ось. Передзамовлень якось не так багато. Я ніби багато озвучила, але щось їх не, не, не так, щоб вже зовсім багато. Ем, думаю, що ви знайшли щось для себе цікаве, бо тут як і нонфікшн, пом-пом, е, так різних всяких трилерів багато, українська література, фентезі, куди ж без нього. Е, і сподіваюся, що ви собі щось підберете на читання найближчим часом. Якщо так, то напишіть про це в коментарях. Буде е, прикольно дивитися на те, що твоя робота, в принципі, вона для когось важлива і хтось нею скористається. Тому обов'язково напишіть про це в коментарях. Дякую вам велике за перегляд. Зустрінемося в наступному відео.